Найголовніше, чим радять запастись на опалювальний сезон 2022 – теплі речі та автономні обігрівачі. А якщо ваші вікна не в найкращому стані, подбайте про їх термоізоляцію. Заклейте усі можливі місця, які, на вашу думку, можуть забирати тепло з квартири.
Ми можемо придбати теплі речі і, зокрема, туристичне спорядження. Тобто це може бути той самий спальний мішок, це може бути невеличкі газові такі спеціальні прилади, на яких готують їжу, і пальники. І, зокрема, якщо ми їх будемо мати, і у нас пропаде тепло в оселі, ми можемо хоча б себе підтримувати, хоча б так.
Якщо ж ви хвилюєтесь про можливі перепади напруги, придбайте альтернативні джерела подачі електрики.
Ми можемо там купити павербанк, наприклад, ми можемо зробити там і придбати там нехай навіть одну сонячну панель, але ми вже будемо незалежними від електромережі, хоча б там, щоб підзарядити свій телефон або там ноутбук.
Ми запитали хмельничан, чи готові вони та як планують рятуватися від холодів.
Дрова, мабуть. От альтернатива будуть дрова.
Не знаю, будемо грітися теплими ковдрами.
Ми живемо в приватному будинку. Зараз прохолодно. Вдіваємося, утепляємося теплими носками, теплими кофтами і все. І чекаємо, що буде далі. Обігрівачі, напевно, сподіваємося, що буде електрика, щоб їх вмикати, якщо що.
Серед хмельничан знайшли й тих, які не вважають холод великою проблемою.
Я і на себе теж надіюсь, якщо що, я дам собі ради. Я думаю, так кожен може. Просто варто тільки подумати головою, а не сліпо слухати, що вам кажуть.
За словами голови Хмельницької ОВА, область на 98% готова зустрічати зиму. Українці вже довели, що ми найсильніший народ, тож і зима для нас не стане проблемою. Одягайтесь, утепляйтесь та вірте в ЗСУ.